Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Все, все міняється. І з 1 січня медицина вже стає офіційно платною. Вступає в дію законопроект номер 781, вірніше постанова Кабінету міністрів номер 781 від 5 липня 2024 року. З 1 січня вона повністю вступає в дію. І таким чином вже просто піти провіритись в лікарню, проконсультуватись з лікарем, за це все потрібно буде офіційно платити. Кожна лікарня до 1 січня має в себе вже вивішати два пункти. Перший пункт, які послуги вони надають безоплатно, і другий пункт – це список цін на їхні послуги, які вони надають платно. Порівняв це все з нашою Конституцією, з нашим законодавством, побачив, що там дуже великі протиріччя. Тобто за те, що вони роблять, навіть можна сісти в тюрму, є кримінальна відповідальність, а це все робиться якось на постанові Кабінету міністрів. Зараз все вам детально розповім і в кінці саме головне зробимо висновок, що поміняється, тому що на бумажках написати, надрукувати можна все завгодно. І написати, як то має хорошо вплинути на українців, як то має допомогти їм з медициною, да, як то має покращити надання медичних послуг, тому що це ж все саме для цього робиться, а не просто, щоб з людей здерти гроші, як ми могли ж таке подумати. Да? Можна що завгодно, но ми зробимо реальний висновок на основі коментарів профільних і сімейних лікарів, як то вплине в загальному на кожного українця, тому що медицина – це для всіх. Да? Якщо ми не хворі сьогодні, то нема виключення, що ми захворіємо, не дай Боже, завтра. Дуже багато пенсіонерів отак в лікарню ходять кожних там 2-3 місяці, да? Тому що ті чи інші проблеми. Тож, що нас чекає з 1 січня в плані медицини, а все буде абсолютно по-новому, розбираємося. Зараз все вам детально розповім, але перед тим не забуваємо долучитися до каналу, кнопочка підписатися під відео, так ви будете отримати корисну інформацію з мого каналу, не пропускати її. А для мене це підтримка у вигляді ваших підписок, лайків, коментарів і те, що значить я роблю цю справу не даремно, доносячи вам інформацію. За попередні дні кожен день до нас долучається 2-3 тисячі підписників, а це означає, що інформація вам корисна, тож не пропускаємо, долучаємося, підписуємося.
Я розповідаю. Тож, постанова Кабінету міністрів номер 781 від 5 липня 2024, відповідно до якої що буде платно, що безплатно. Випадки, за яких юридичні і фізичні особи здійснюють повну оплату надання послуг з медичного обслуговування населення. Перший – це надання послуг з медичного обслуговування населення без направлення лікаря, крім випадків, коли направлення не вимагає відповідно до законодавства. Тобто, якщо ви прийшли без направлення, то все для вас буде платно. Випадки, коли направлення не вимагається, це випадки по швидкій. Хоч там ще лишили, слава Богу. Всі інші вже потрібно буде платити. Захотіли ви здати аналізи, знаходитесь десь зараз не вдома, але вам то потрібно, то ви йдете, здаєте, але платите за те. Надання послуг з медичного обслуговування населення за договорами з юридичними особами. Це коли укладається договір і вже вказується ціна, і ви лікуєтесь, але платите. Ну, це більше для юросіб, тому це пропускаємо. Надання послуги, тут дуже довгий абзац, давайте я вам його скорочу, щоб було зрозуміло і не так нудно. Це в військових лікарнях, коли ви не є військовим і хочете там лікуватись. Тоді там також можна пролікуватись, але то буде платно. І надання послуг з медичного обслуговування населення, які не покривають за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення. І отут питання, да? Що вони внесуть в ті гарантії, що ні, який список скоротять, які медикаменти добавлять, як зазвичай то найдешевші, які майже нічого не допомагають, а якщо ви хочете більш якісний аналог, то будьте добрі, вже купуйте самі. Випадки, в яких це ще не все. От здавалося б, там вже більше половини показано, що буде платно, але то ще не все. Випадки, за яких юридичні і фізичні особи здійснюють оплату додаткових послуг. То основні, а це додаткові. Надання послуг з медичного обслуговування населення за місцем проживання, якщо для пацієнта за умови відсутності показання для їх надання. Тобто, якщо пацієнт може прийти в лікарню, але він хоче, щоб його пролікували вдома. Ну, тут зрозуміло. Самостійний вибір лікуючого лікаря під час надання спеціалізованої медичної допомоги у плановому порядку у стаціонарних умовах. Тобто, якщо вам лікар не подобається і ви хочете вибрати когось іншого, ну кажете, ну блін, ну цей мене лікує, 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 а я ще більше хворий, то будь добрий, за іншого вже доплати. Ну це прямо протиречить нашій Конституції. Зараз прочитаємо то також. Перебування в палаті із підвищеним рівнем комфорту та сервісу за самостійним вибором пацієнта. Тобто, якщо ви хочете більш кращі умови, де до вас і частіше будуть приходити, і чайок приносити, і менше людей, і все інше, то будь добр, доплати. Ну, з цим все також більш-менш зрозуміло. І так, відкриваємо Конституцію України.
Частина 1 стаття 49 про право на безплатне, ефективне і доступне медичне обслуговування. Держава створює умови для ефективного і доступного для всіх громадян медичного обслуговування. У державних і комунальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Чітко прописано в Конституції. Безоплатно. Існуюча мережа таких закладів не може бути скорочена, тобто лікарні не можна закривати, як то зараз робиться по реформі. Да? Держава сприяє розвитку лікувальних закладів усіх форм власності. Частина 3 статті 49 Конституції України. Далі, пункт 4, підпункт. Право на вибір лікаря. Кожний пацієнт, який досяг 14 років і який звернувся за надання йому медичної допомоги, має право на вільний вибір лікаря, якщо останній може запропонувати свої послуги та вибір методів лікування відповідно до його рекомендацій. Кожний пацієнт має право, коли це виправдано його станом, бути прийнятим у будь-якому закладі, а не лише за пропискою охорони здоров'я за своїм вибором, якщо цей заклад має можливість забезпечити відповідне лікування. Тобто, там же вибір лікаря роблять платним, якщо ти не згоден з тим, якого тобі дали. А тут в Конституції чітко прописано, що вибір лікаря – то право пацієнта, законне конституційне право пацієнта, і що вся медицина в Україні безоплатна. Ми за то платимо податки, на таку форму воно переведено. Далі, кримінальна відповідальність врачами, якщо вони відмовляться надавати безоплатні послуги, тому що це також прямо прописано в Кримінальному кодексі. Кримінальним кодексом України передбачається відповідальність за ненадання без поважних причин допомоги хворому медичним працівником, який зобов'язаний згідно з установленими правилами надати таку допомогу, якщо йому завідомо відомо, що це може мати такі тяжкі наслідки для хворого. Стаття 139 Кримінального кодексу України. Тобто, якщо лікар відмовився вас прийняти і вам стало гірше, то його пряма кримінальна відповідальність, тобто він має сісти в тюрму, такий врач. Тобто, якщо ви прийшли, хочете здати аналізи, вам відмовили, ви тоді пішли і у вас щось там завишене, це вже шкода вашому здоров'ю. Тому що лікар відмовився прийняти вас ті аналізи, бо у вас не було направлення. І той лікар може прямо сісти в тюрму. Далі. Невиконання чи неналежне виконання медичним або фармацевтичним працівником своїх професійних обов'язок внаслідок недбалого чи несумлінного до них ставлення, якщо це спричинено тяжкі наслідки для хворого. Ну, тут більш тяжкі, це стаття 140 Кримінального кодексу України. І Стаття 184. Незаконна вимога оплати за надання медичної допомоги в державних чи комунальних закладах охорони здоров'я. Тобто, то ця оплата, яку в нас будуть вимагати, вона законна чи незаконна? Якщо вірити статті 184, то будь-яке вимагання коштів в закладах охорони здоров'я є незаконним. А тут має бути прямо, зараз почитаю, як має прийматися ця оплата. Усі платні послуги відповідно оформлюватимуть та відображатимуться в електронній системі охорони здоров'я і оплати. Такі послуги можна буде зробити виключно в безготівковій формі на офіційний рахунок лікарні. Тобто це не може бути там грошима, да, в карман, ще якось в конверті. Ні, це безготівкова оплата через рахунок на рахунок лікарні. Тож, давайте подивимося, що про це кажуть лікарі. Дві сторони. Перші кажуть, що це буде супер, тому що, як вони називають таких пацієнтів, які чересчур хвилюються про своє здоров'я і ходять до лікарні, коли потрібно і не потрібно, і весь час створюють при цьому черги, великі черги. Тобто бабушка захотіла просто піти здати аналізи, чи в неї щось там десь закрутило, і вона пішла по всіх лікарях, бо то ж безплатно. Типу таких людей відсіють і їх вже не буде. Тому що ваш сімейний лікар вправі сам визначати, які процедури вам потрібні, а які ні. І більшу половину він вам може просто перекреслити. Якщо хочете, типу, їх проходити, то біжіть плат. По-друге, типу, має це скоротити черги. По-друге, це пряме наповнення лікарні коштами, які вони будуть якісно використовувати на розвиток лікарні, на покращення лікування, на покращення умов. Ну, супер, да, за наш кошт, податки, от само собою, а тут ще плюс плати просто і, типу, за це буде покращуватись лікарня. Що з негативного, що зазначають лікарі в загальному? Це так зване поняття невизначених діагнозів. Ну, наприклад, я поїхав, бо в мене боліло серце, а виявилося, що то зажимає спина. Тобто я брав направлення до кардіолога, а мені потрібно було зовсім до іншого лікаря, який по спинах, так? І виходить, що я поїхав з одним направленням, бо болить серце, прийшов до сімейного, в тебе болить серце. Поїхав, а потім тобі треба знову вертатись. В моєму випадку це 30 кілометрів, це лише від міста до міста, а ще до лікарні, да, добратися. Це мінімум 3 пересадки, 30 кілометрів.
Їдеш, береш ще одне направлення вже на спину. Да? І отак катайся, скільки хочеш, скільки тобі часу тобі не жалко, то стільки й катайся. Тобто не можна піти і зразу взяти направлення до всіх. Ти прийшов, болить серце, тобі дадуть направлення до кардіолога. Прийшли, провірили серце, та ти здоровий, а то нерв зажимає в спині. От їдь за іншим направленням, бо інакше ти не пройдеш. Кардіолог до спини тобі направлення виписати вже внутрішнє, на жаль, не зможе. Таким чином створюється оця така перша нестиковочка, це незважаючи на Конституцію і Кримінальний кодекс. Друга, це якщо ви десь не дома, так. От ваш сімейний лікар в одному місті, а ви зовсім в іншому. Ну там переїхали на час. Це потрібно йти і підписувати договір з іншим сімейним лікарем. З цим розривати, з іншим підписувати. Аж після того можна почати якісь перевірки і лікування. Ну, з цим ще Бог куди б не йшло, да, можна якось улагодити, тому що кожен сімейний лікар зацікавлений в тому, щоб в нього було побільше пацієнтів, і кожен з радістю вас прийме, бо тому що то його пряма зарплата. Но основний нюанс мені заключається в тому, ну, особисто я для себе бачу, що коли стоїть вибір лікування, і ти бачиш, що ти не можеш зробити то безкоштовно, в тебе появляється вибір або платно в державній клініці, або платно в частній клініці. В державній клініці, де тобі прийдеться вистояти очередь, де тебе кожен потурає, що питає, що ти до мене зайшов, в платню, де тебе чуть ли не заносять в кожний кабінет, і чайок, кофейок, все як полагається, да? Ну, сервіс зовсім на іншому рівні, погодьтеся, тут нема навіть як спорити. І чи не є це просто ну, такою обумовленою домовленістю, що власників цих платних клінік, що давайте зробіть платно в державних, щоб більше клієнтів просто йшли до нас. Хоча, дивлячись зараз на черги навіть в платних клініках, да, це не державних, да, це приватні клініки, дивлячись на черги, які зараз в них, то також бачиш, що там роботи хватає всім. Но роботи хоч хватає всім, але хочуть все більше і більше, на жаль. Тому, як лікуватись безкоштовно? Тобто, ще, слава Богу, до кінця ці всі можливості не забрали. Перше, це йти з направленнями. Скрізь і всюди брати направлення. Якщо вас один лікар Посилає до іншого, що типу це не до мене, а вам до того, то кажіть, що от ви мені це не кажіть словами, а напишіть на листочку, випишіть направлення до іншого лікаря. Якщо він каже, що немає можливості такого зробити, то каже, скажіть мені, хто має. І бажано в вашій лікарні, щоб я знову не їхав до сімейного, не брав і не робив оці всі процедури з самого-самого початочку. Далі, знати свої конституційні права і коли хтось відмовляється надати вам допомогу, прямо йому заявляти, що, друже, якщо мені, не дай Бог, стане гірше, то ти сядеш в тюрму. І тоді вони будуть розмовляти зовсім по-іншому. Да, звісно, коли вже будуть висіти у них прайси з цінами, то вони заговорять зовсім по-іншому. Вони будуть тако тикати. Бач, бач, да, плати, будь добрий. Но конституційно лікування в Україні є безоплатним. Тому далі спостерігаю, вам розповідаю. Давайте разом зі всім цим розбирати, щоб потім за голову не братись. Тож долучайтесь, до зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.